Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогоднішнє відео зняти мене наштовхнуло один ролик, який я побачила на сторінках YouTube каналу, де розповідав господар про те, як він пасинкує томат Санька. І тому я вирішила, я розкажу про свій досвід вирощування таких низькорослих томатів, в тому числі і томату Санька. Ось у мене, зараз я вам покажу томат Санька. Ось, наприклад, ось оцей томат. Стану, щоб не було. Ось дивіться, це томат, це низькорослий томат. Яка його характеристика? Перше, я його завжди вирощую, тому що він суперранній. По-друге, він дуже стійкий до захворювань. По-третє, він дає багато плодів. І по-четверте, мінус те, що він кислуватий. Ну, він не солодкий, не такий, як мед. Але з цього томату можна отримати дуже багато продукції. Він гарно загружається і його не треба пасинкувати, його не треба підв'язувати. Ну, принаймні, я так роблю. Взагалі, низькорослі томати, вони недовговічні. Вони, якщо їх пасинкувати, як вони дадуть вам декілька китиць і потім все. Це не високоросле, що можна вести там у 2, у 3 стебла, і вони будуть давати верхушечки, верхушечки. Ось я зараз покажу вам, скільки тут є квітоносів. Ось один, ось другий, ось третій, ось четвертий, ось китиця вже зав'язалась п'ятий, ось шостий вже зав'язалась китиця, ось сьомий, ось восьмий, ось дев'ятий буде. Так, на цій стороні десятий. Далі йдемо ось 11-й, 12-й і ось 13-й. І тут внизу ось зараз покажу вам 14, вже плоди висять. А, ось іще з цього боку 15, і з того боку ще. Ось. Так, де вам показати вам? Так, листочки заважають. Ось там. Ось він. Ну, 15, 16, я вже збилась. Я вже збилась 15 чи 16. Пішла до низькорослого сорту, це білий налив. Я теж його не пасинкую. Тут теж не буду рахувати зараз, але це те, що примерз, відріс. Тут теж багато квітоносів буде. Дуже багато. Внизу там вже йде завість. Іде тут ось також завість є вже. Ось маленькі плодики. Тут завість. Ну, я так вам показую бегом-бегом.
Ось перейшла до наступного куща. Ось цей кущ, ось цей кущ. Ось я теж біля цього куща. Тут теж буде багато ось квітоносів. Тут вони, тут, ось, он там далі. Тут уже плоди висять. Тут ось з цього боку. Розумієте, ви можете сказати, що вони не витримають велике навантаження, багато плодів. Ви знаєте, вони витримують. Витримують, тому що, ну, звичайно, це ж що у нас гарно росте? Це бур'ян. Росте гарно. А за всім треба догляд. І якщо ви будете доглядати, обробляти від хвороб, то у вас буде вересень місяць, кінець вересня, принаймні, у мене так було вторік. А томатів у мене на цих кущах було дуже багато. Я нижні зривала, верхні зав'язувалися, нижні зривала, верхні зав'язувалися. І так ішло, ішло, вже початок жовтня, вже приморозки. Я зриваю їх, не придумаю, куди дівати. Вони мільчають, правда, тому що я вже припинила на той час давати калійні добрива. А калійні добрива – це, якщо у вас нема мінеральних або ви не хочете мінеральних, то це вам у поміч попіл. От я, наприклад, з вечора заколотила у відрі, вранці під кожен кущ по літрі я полила попелом. І так через кожні 5 днів, 5-7 днів. Ну, звичайно, по листу, коли я обробляю від хвороб, то я обов'язково і магній іноді додаю. Я про це вже розказувала на своєму каналі, я не буду розказувати про підгодівлю, як я це роблю. Кожен робить по-своєму, кожен знає, як це робить. Але витримують і не пасинкую я їх, тому що, розумієте, по-перше, оце пасинкування, обривання листя, це занесення різних інфекцій, грибкових захворювань, вони падають. Але у мене тут є мульча. І тому вони кладуться, і земля до них не, ну, вони не дотрогуються до землі. Ось подивіться, низькорослий томат. Ось. Ось скільки буде завязі. Ось завязі. Це посаджений він, ось. Тут вони вже там зав'язалися, тут іще буде завязь. І так буде наростати. Тому, ви знаєте, ось я думаю, що якщо ви хочете з цих томатів отримати максимум, то не пасинкуйте їх. У нас є тут агроном, людина, яка взагалі ніякі томати не пасинкує. Садить він їх широко, у мене теж вони посаджені широко. Ось бачите, який проміжок між ними.
І вони провітрюються. Ось так само томати. Жодного томату я низькорослого не пасинкую. І намагаюся менше їх травмувати оцим обламуванням, зламуванням, тому що захворювання тут як тут будуть. Ось мої змерзлі бідосики, які змерзли, а потім виросли. Тут же серединка змерзла, а тут вже знизу пішли рости. Ось зав'язь, ось зав'язь, ось зав'язь, ось зав'язь, ось зав'язь. Ось буде. Ну не зав'язь, вибачте, а квіти. Розумієте? І так буде наростати, і у вас буде море томатів. І якщо ви, звичайно, калійні добрива, як тільки починають вони у вас в'язатися, попіл, сульфат калію, можна комплексні, не хочете мінеральних добрив, значить дуйте їх природними добривами. Але допомагайте їм, і вони у вас будуть вам вдячні, вони будуть вам давати і давати плоди. Нижні зірвали, верхні виросли, нижні зірвали, верхні виросли. Ось подивіться, ось зав'язуються, сонечко, ось зав'язується, ось наступна гілка зав'язується. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 тут буде. І так. Але ви не чекайте, тут не буде на оцій китиці томатів там по 12 чи по 9. Буде 5-6, але їх буде багато. Ось розлоги які, це білий налив. На кожному пасинку будуть вони цвісти, не треба їх зламувати. Ось білий налив. Ось, бачите, нижня зав'язалася, достигне, ось наступна зав'язалася, ось. І так багато. Ось я вам розказала коротенько про свій досвід, чому я не пасинкую і не підв'язую їх. Вони просто в мене лежать на землі, на траві. Я підкладаю травичку. Є солома, підкладайте солому. Якось в мене цибуля на соломі. Бачите? А тут томат, вони теж на травиці лежать. Ось отак я хотіла розказати вам про свій досвід вирощування низеньких томатів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, всім миру, всім перемоги. До зустрічі!